Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Наша сьогодні п'ятихвилинка здоров'я про укуси комах. Жало смерті – це гріх. Це написано в перше Коринтян, п'ятнадцята глава, п'ятдесят шостий вірш. І почнемо ми традиційно зі історії. Спекотного літнього дня до будинку лікаря прибіг чоловік похилого віку. Побачивши на городі господаря, він його покликав, той, благаючи про допомогу. Той кинув лопату, витер руки, пішов, швидко пішов на допомогу. Чоловіки забігли до хати і побачили, що на дивані лежала жінка середнього віку з пишним білим волоссям, і її обличчя було трохи, трохи спухле. Тяжке й часте дихання виривало з її грудей. Виявилось, що жінка пила компот із банки і її вкусила оса. Виявилось, що в неї опухли губи, сильно набряк язик, і не можна було втрачати в цій ситуації жодної хвилини. В неї почався набряк глотки, і незабаром дихання могло зовсім зникнути. Укуси отруйних комах зовсім не рідкість. Оси, бджоли, шершні, джмелі містять отруту, яка у разі потрапляння на шкіру викликає почервоніння і набряк. Поодинокі укуси зазвичай не становлять великої небезпеки, та, на жаль, надзвичайно небезпечні укуси в області глотки, гортані і ротової порожнини, оскільки вони можуть призвести до набряку і поступової зупинки дихання. Токсичні укуси більше ніж п'яти бджіл, а кілька сотень, якщо вкуси, це вже смертельно. Деякі люди, на жаль, мають алергічну реакцію на отруту комах. У таких випадках виникає сильний набряк у місці укусу, головний біль, нудота, блювання. Також можливе падіння артеріального тиску, тахікардія, непритомність і розвиток анафілактичного шоку. Яка ж у нас перша допомога і алгоритм дії при укусі комах? Спочатку потрібно промити область укусу чистою водою. Якщо залишилось жало, будь ласка, видаліть його ковзаючим рухом, а не тягнучи за нього. Не використовуйте пінцет, оскільки він може видавити з жала отруту, яка знаходиться в мішечку, розташованому біля основи жала. Також не слід витягувати жало пальцями, але також при цьому можливо, що та отрута, яка залишилась, видавлюється з цього мішечка також в рану. Прикладіть, будь ласка, холодний компрес, можна примочки, пакет з льодом, який завернений в чисту суху тканину.
Якщо постраждалий відчуває тиск у грудях, запаморочення, порушується дихання, падає артеріальний тиск і виявляються інші скарги, будь ласка, одразу викличіть швидку допомогу. І до приїзду цієї швидкої допомоги, будь ласка, крім описаних заходів, якщо є відповідні медикаменти, можна зробити ін'єкції тавегілу або супрастину, або дати інші антигістамінні препарати. У разі непритомності, якщо є дихання, у разі наявності дихання, будь ласка, переверніть, переведіть постраждалого у стабільне бокове положення. Якщо дихання немає, треба починати реанімацію легенево-серцеву. У, у південних районах України зустрічається отруйний павук каракурт. Укуси самки цього павука смертельні. Допомога при укусі отруйної комахи аналогічна, як при укусі бджоли, але в цьому випадку потрібна термінова госпіталізація для введення спеціальної сироватки. Дотримуйтесь, будь ласка, допоміжних заходів. Якщо до вас прилетіла бджола, не треба робити різких рухів, не тікайте від неї. У разі роботи в саду використовуйте головні убори, використовуйте перчатки. В будинках, будь ласка, використовуйте антимоскітні сітки. І е, захищайте ваше волосся головними уборами від того, що оса заплутується в волосі і може вжалити вас, і руки тими самими перчатками. Укус комахи приносить біль і може стати реальною загрозою людини. Проте велику небезпеку становить для нас і жало гріха. Виявляємо пильність, щоб не піддатися його згубному впливу. Та якщо ж воно встромилося в наше єство, швидше витягаємо його з божественною допомогою. У Коринтян, першому посланні, п'ятнадцята глава, п'ятдесят сьомий вірш говориться: «А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав». Амінь. Боже благословінь.